Дорогі друзі, у нас починається модуль, який ми називаємо профайлінг. Профайлінг народився як в ізраїльській специфіці, американській, після того, як в 70-ті роки почалися теракти в аеропортах. І такий справжній професійний профайлінг насамперед спрямований на те, щоб відділити потенційних терористів, які в натовпі пасажирів знаходяться. Звісно, такому ми навчатися не будемо, нас цікавить інша ціль. Я хочу зробити вас уважними до інших людей. Для цього ми поставимо себе за мету будувати модель поведінки людини, дивлячись на три речі. Перше, як він одягається і носить одяг, як він носить аксесуари, включно з обув'ю, і з взуттям, і сумками, очками, там, окулярами і так далі, і так далі. І як він розмовляє, тобто, що він каже, і як він каже, де акценти розставляє, як рухається тіло під час цього, обличчя, руки і так далі. І третє, це які внутрішні і зовнішні ролі він виконує. І я вам дам, ми навчимося дивитися, і я дам формули, по яких будується модель його мотивації, і передбачається поведінка з дуже високим рівнем, скажімо так, достовірності. Модуль дуже практичний, все це навчання відбувається особисто на вас. Тобто я беру людей, які отам в камері Zoom, і вони демонструють аксесуар, наприклад, або щось кажуть, і ми розбираємо його, а вони нам кажуть, так чи ні. І зазвичай це, звісно, так. Нічого складного там нема. Не вважайте, що це там для величезних професіоналів з психології, які дуже уважні, потужні і так далі, і так далі. Це можна вивчити 12-річну дитину. Це дуже все просто і дуже органічно для людини. Наша підсвідомість все одно намагається оцінити поведінку іншої людини, просто ми дамо їй формули, навчимо, по яким їй буде робити це набагато простіше. А коли ви краще розумієте людей, краще передбачаєте їх поведінку, ваша впевненість в власному бутті в цьому світі, в власному спокої зростає набагато-багато разів краще. Тому що людина, яка розуміє, що буде, що можна чекати від інших людей, зазвичай набагато спокійніше з ними спілкується, краще їх розуміє і краще досягає своїх цілей в спілкуванні. Тобто одним із наслідків стане, що різке поякісніше зростання рівня вашого спілкування з іншими людьми. Заодно, тільки за це я прийшов би на цей модуль, і я вас з нетерпінням на ньому чекаю, тому що ви зрозумієте, що людина – це набагато цікавіше, ніж те, що можна подивитися, не вміючи її профайлити, дивитися на неї в ленті в стрічці Фейсбуку або на екранах телевізора.
Людина – це космос, всесвіт. І от я будемо вчитися в цей всесвіт вдивлятися і бачити дуже-дуже багато несподіваного. Тобто вам просто стане набагато цікавіше жити. Спокійніше, цікавіше і ефективніше. Приходьте.